Закарпаття – стратегічний регіон, де є великі можливості, але й великі проблеми. Це на зустрічі з журналістами області констатував Сергій Курикін, заступник Міністерства екології та природних ресурсів України. Чиновник приїхав до області з робочим візитом, перш за все для вивчення діяльності Ужанського національного парку.
І ми сподіваємося відпрацювати на прикладі Ужанського національного парку ті моделі взаємодії з місцевими територіальними громадами, підходи до, підходів до рекреаційної діяльності.
Одна з проблем, з якою стикаються працівники природно-заповідного фонду по всій Україні в цілому – нерозуміння важливості розвитку. Перебуваючи на Закарпатті, сподіваються на порозуміння.
Що має зробити місцева влада? Тому що деякі речі не можна перекладати суто на державу, на центральний рівень. Це абсолютно може зробити місцева громада. Це і будівництво готелей, це і будівництво закладів харчування, якраз те, що буде приносити доходи місцевому населенню.
Основним пріоритетним завданням у нас буде це змістити надходження в національному парку не від санітарних рубок, тобто від надходження від деревини, а від туризму. На сьогоднішній день у нас відсоток знаходиться десь шість-сім відсотків, це складова від бюджету поступлень.
Програма розвитку туризму існує. Одна з найбільших проблем – це дороги. Туристи цікавляться парком, природою, але рідко умови відповідають потребам. Ну а власне Ужанський національний парк – один із зразкових об'єктів. Наразі представники міністерства кажуть, що працюють над пріоритетними завданнями його розвитку.